Продовжуємо серію відео «Україна в монетах». 5 гривень 2021 року. Називається монета «Хотинська битва». Ось така от гарненька монетка. Ну і баємо ми Хотинську фортецю. Приїхали на екскурсію. Так, я хотів записати відео і зняти монету, присвячену Хотину, на фоні цього місця. І мені це вдалося. Чекаємо екскурсовода. Ось така от територія при вході. От видніються якісь споруди і стоїть ось такий у нас монумент. Вхідна башта. Вийшли наверх і звідти відкривається ось такий вигляд. Зараз підемо в фортецю.
Втрата кавалеризації, тому турки зводять цю нову лінію укріплень, яку ми називаємо новою турецькою фортецею. Стара фортеця стінно-баштова, новотурецька бастіонна. Це відкриті земляні площадки бастіону. Що вона представляла, то ви бачили, коли до неї підходили. Це глибокий рів і оборонний землю каменював, який обходить навколо.
Як бачите, фортеця всередині збереглася досить гарно, можливо, є якісь відновлення, ну, але воно виглядає все як цілісне, тобто є на що подивитися, це не зовсім руїни, як в більшості випадків буває. Тому варто приїхати. Коротко про ціни. Вхід 100 гривень з людини, екскурсовод 350 гривень з групи. Я рахую, що це недорого на сьогоднішній момент, так, там, тому що, грубо говоря, бутилка пива коштує 50 гривень, ну, віддаєте ви дві. От, монети ви ціни також знаєте, так, по відношенню до монет. Тому я думаю, що це невеликі кошти, 100 гривень з чоловіка за вхід і екскурсовод. Ну, можна без екскурсовода. Можливо, хтось знайомий у вас знає історію, так і може розказати, показати. Але це такі вже дрібнички. От, перші враження дуже чудові. Однозначно варто сюди поїхати і подивитися на цю красу.
Монетки, багато монеток.
Котик Ін Хоткевич. Що то є у Львові Хоткевича, скажіть, вулиця?
Не знаю.
У Києві? Чи у Львові? Ян Король Хоткевич.
Різні фото зв'язані з фортецею. От, як вияснилось під час екскурсії, дуже багато йде відреставровано. Ось, наприклад, як виглядала будівля і як її відреставрували. Тобто я думав, що це збережено, все-таки ні, це відреставровано. Хоча все одно велика кількість різних споруд збереглася, ну але вже є і реставрація за останні 20 років. Знайшов ось таку кімнатку, виставка нумізматичні знахідки з Хотинської фортеці. От і давайте так оглядово подивимося на різного роду монетки. На жаль, не підписано, просто от різного стану збереження, різного розміру, різної товщини. От більший діаметр, але ось такі тонесенькі досить, схожі на фольгу. От вже щось трошечки більше. Досить невелика експозиція, але все-таки монети.
Товщина зовнішньої стіни, яка виходить на річку, біля 5 метрів, здається, 5. Стоїть на вході ось такий от механізм, можна зробити медальйон, так, чи монетку. Ну, воно, певно, буде мати витягнуту форму. Можна провертати колесо для того, щоб обрати. От, можна обрати з зображенням фортеці, з підковою, якийсь «Я люблю Хотин» і мільйон доларів з України. Ну, я думаю, що з фортецею буде логічно. Хочу попробувати. Вартість 20 гривень. Зараз будемо пробувати. Автомат дає ось такий от жетон. Хотин. Ось такої форми. І цей жетон він робить з копійки 25 копійок монети, так? Як бачите, 2012 рік. От воно спресувалося. Причому, ну, якось досить неважко крутити. Я б не сказав би, що я відчував зусилля оцього випресування. От. Ну і видно, що копійок під якимсь кутом видно, що це 25 копійок. От бачите, 25 копійок 2012 року. Ну, але так як присвячено це монетам, так, то хай такий сувенір залишиться.